Поліція перегородила дорогу, не пускає в центр цих байкерів. А? Отак, з самого ранку суєта, суєта. Вірніше, з ночі. Спать не давали цілу ніч. Що це робиться?
А в минулому році День короля в нашому селі святкували.
Возмущаються, да?
День короля завжди святкують в якихось інших містах і селах. Цього разу він приїде в Роттердам. Я вам потім приготую це цікаве відео, але ми дивимось по телевізору. А в нашому селі святкування не буде, тому всіх байкерів попросили з нашого села. Але ніч вони нам не давали спати, це точно.
А так, на вихід. Не пускають, <laughs> центр вже хватить. Всю ніч каталися. <laughs> І тут дорогу перекрили. Все, нам тут їздити уже не будуть. Відправили їх. <laughs> Це в них, мабуть, ігри такі. Бачиш, там спочатку перекрили дорогу. Все, поліція поприкривала дороги і їх не будуть пускати.